Ребят, девочку маленькую не видели? В розовом. Розовая курточка, розовая шапка. То есть яркая, плюс маленький ребенок.
Зараз пані Олена розповідає цю історію спокійно. Але ввечері, п'ятнадцятого листопада, жінка не на жарт злякалася. Разом зі своїми дітьми після занять у Палаці культури Карачуни пішла до продуктової крамниці через дорогу. Каже, що сама не догледіла за молодшою та відчула шок, коли усвідомила, що її трирічної доньки немає поруч. Одразу ж зателефонувала до поліції. Патрульні, прибувши за викликом, миттєво розпочали пошуки.
Давайте садитесь в автомобиль, грейтесь. Обед нормально. Героиня.
три пять два нашли, да, он.
Да, все в порядке, все хорошо.
Правоохоронці знайшли дитину трохи більш ніж за годину. Невідомо, як чи з ким вона відійшла майже на кілометрову відстань від магазину. Дівчинку знайшли біля наливайки на вулиці Павленка.
Мама була дуже схвильована та перелякана, але ж все ж таки ми її трішки заспокоїли та знайшли її дитину. Спільними зусиллями було пропатрульовано з екіпажами, та через деякий час дівчинку було знайдено. Дівчинка була в розгубленому стані та трохи налякана.
Патрульні одразу ж доставили маленьку дитину до матері. Наразі з дівчинкою все добре, а жінка дуже вдячна правоохоронцям за оперативну роботу.
Зайдя в А Т Б, я потеряла свою младшую дочечку. Это очень тяжело вспоминать, это очень грустно. Но я вам хочу сказать, м, все люди, которые находились рядом, они все предлагали свою помощь. Пока полтора часа я была в унынии, плакала, и полиция меня приводила в порядок. Все пытались чем-то помочь. Полиция в первую очередь. Большое огромное спасибо полиции.
Мати запевняє, відтепер ні на мить не відпускатиме дітей від себе. І радіє, що завдяки спільним зусиллям правоохоронців та небайдужих містян ця історія закінчилась хеппі-ендом. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.